Велика дата – 200 років з дня народження Кобзаря, великого поета, генія України Тараса Григоровича Шевченка. Учні 2 Б класу під керівництвом класного керівника Орисі Монюк вирішили відзначити його по-особливому і для телебачення підготували виступи, декламуючи твори Тараса Шевченка.
Не називаю її раєм, тії хатиночки гаю, над чистим ставом край села мене та мати повела, повиваючи співала, свою нудьгу переливала.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога.
Також у цей день учні другого класу відвідали шкільну бібліотеку, де широко розгорнута композиція присвячена Великому Кобзареві, а також світлину при вході до школи.